В цьому році соління ми будемо робити в ось таких гарних дерев'яних дубових діжечках. Замовили 3 штуки по 5 літрів. Це буде супер естетично. Впевнена, що це буде впливати на смак. Такі яскраві, гарні. Скільки років вони сушились?
2 роки на вулиці під відкритим небом і рік у сушилці.
Прикольно. Закривається. Я думала, просто кришка, вона так затягується.
Наступна. Дерево однакове, дуб.
Така більш темніша. Клас. М? І тут у нас ще дивіться, що є не просто діжечки, ми брали наборами. Підставка. Зараз будемо розпаковувати, показувати більш детальніше потім, щоб робити дірочки в капусті. Така, типу, як кришечка. Ми будемо тако відкривати, брати, наприклад, капусточку, і щоб потім її прижимати, це буде всередину тако засовуватися, прижиматися і закриватися. Щоб діставати також дерев'яні щипчики.
Напевно, ми старіємо. Ну, коли таке замовляємо. Ага.
Але да, розпаковки вже не ті.
Оп. Оп.
Як воно круто зараз виглядає на відео.
Пропоную там його ставити і заливати водичкою.
Підніжки.
Циньки.
Рекламна пауза.
Протікає трошки.
Ну, воно набухне, правильно ж?
Ну да, це ми для того і робимо. Міняти воду 2-3 рази на день. Я вже уявляю, який буде смак. От вони всі, бачать.